На Надвірнянщині відбулися практичні тренування на тему «Гасіння пожеж на об'єктах з масовим перебуванням людей внаслідок ракетного обстрілу» з залученням пересувного пункту управління. За легендою навчань, внаслідок ракетного обстрілу відбувся обвал конструкції будівлі гуртожитку з подальшим загоранням. В результаті обвалу на четвертому поверсі заблоковано двоє потерпілих. Площа пожежі складає 40 метрів квадратних. Персонал повідомляє про влучання ракети в гуртожиток, викликає пожежно-рятувальну службу, виставляє пости для зустрічі пожежно-рятувальних підрозділів, проводить заходи по евакуації людей. До місця події слідують пожежно-рятувальні підрозділи за підвищеним номером виклику, а також служби взаємодії та керівництво району. Утворюється штаб та розгортається пересувний пункт управління, який призначений для забезпечення автономної роботи органів управління та оперативного складу на місці виникнення надзвичайних ситуацій, в якому утворюється штаб з ліквідації надзвичайної ситуації, організовано онлайн-зв'язок зі всіма службами взаємодії та з допомогою відеокамер та безпілотних літальних апаратів вивчається обстановка на місці надзвичайної ситуації. В той час проводиться евакуація потерпілих по сходовій клітці та по висувній драбині, а також ліквідація пожежі та огляд місця пожежі та завалів на наявність потерпілих. Всіх постраждалих передано медикам. Всі служби спрацювали чітко та професійно. Мета навчань досягнута.
Військовий час, коли в тому числі на Івано-Франківщині відбуваються і ракетні обстріли, і постійно сигнали тривога. Необхідно в першу чергу вчити людей виконувати сигнали повітряної тривоги, а також відпрацьовувати взаємодію між службами в разі таких ситуацій, ліквідації даних ситуацій. Всі служби відпрацювали. Видно, що персонал і учні даного навчального коледжу відпрацьовують ці заходи. В загальному мета навчань досягнута, вказано на помилки, над якими потрібно працювати. Отже, переконані і надіємося, що застосовувати ці всі служби не треба буде, але ми готові в разі виникнення таких ситуацій.